Добрий день, шановні представники медіа Полтавщини. Сьогоднішній брифінг ми присвячуємо тематиці шахрайства під час військового, під час війни і впровадження військового стану, оскільки в нашій області злочини цієї категорії останнім часом відверто почастішали. Якщо порівнювати з минулими роками, кількість вчинених, ну і кількість ошуканих наших громадян збільшується. Наша головна мета – максимально поінформувати людей про існуючі ризики та захистити їх від протиправних посягань шахраїв. Е, також почну, трошки хочу надати цифр, щоб ви розуміли, що дійсно у нас відбувається в області з даним видом злочинів. А саме з початку року за фактами шахрайства в області розпочато понад тисячу чотириста кримінальних проваджень. Якщо порівняти дані вчинення і реєстрацію даного, даної категорії в дві тисячі двадцять другому, то було зареєстровано п'ятсот п'ятдесят три таких злочини. У порівнянні з минулим роком їх кількість зросла, фактично ми бачимо відповідно на сто шістдесят відсотків. У триста п'яти злочинах особам повідомлено про підозру. До суду ми в цьому році направили з обвинувальними актами понад двісті кримінальних проваджень вже за неповні п'ять місяців. Над розкриттям решти кримінальних проваджень працюють слідчі, оперативники та спільно з кіберполіцією. Акцентую, що майже вісімдесят відсотків шахрайств вчинено із застосуванням мережі інтернет. Це мережа інтернет, як поліпшує наші умови життя, як ми йдемо в двадцять першому столітті, це вона надає переваги в побуті, в сплаті комунальних платежів і так далі, і так далі, тобто в загальному житті, але і є у нас певні моменти, якими користуються також і шахраї. Найбільше ошуканих людей шахраями під час, під такими приводами це купівля продажу мережі через мережу інтернет товарів та замовлення послуг. Це чотириста сорок шість таких фактів. Фішингові розсилки для отримання даних банківських карток громадян – триста вісімнадцять таких фактів. Лжепрацівники банків просять персональні дані карток та повідомляють про ймовірні втручання в, саме в особисті кабінети наших е, власників карток. Таких триста тридцять один факт. І вирішення питань з приводу, е, з приводу потраплянь рідних в Д Т П, лікарню, поліцію, тобто так називаємо категорія даних правопорушень – це е, родич знаходиться в біді або потрапив в біду, або під виглядом соціальних робітників, це безпосередній контакт шахрая у нас відбувається з нашим потерпілим. Як правило, саме, ну, ця категорія вже, якщо порівняти двадцять другий і особливо двадцять перший рік, коли ми штовхувались з більш масовим вчиненням саме даного виду злочину, Ну, на, завдяки вжитим відповідним профілактичним заходам цей злочин зменшився. І якщо має всього за неповних п'ять місяців, п'ять місяців цього року сорок три таких факти. Тобто, якщо ми проведемо аналіз, то ми бачимо, що понад чотириста фактів купівля товару через інтернет, ошукані люди. Фішингові розсилання, більш ніж триста таких фактів, ошукані громадяни. І лжепрацівники е, служб безпеки різних банків представляються, тобто понад триста, також таких злочинів вчинено. Тобто загальна сума, якщо ми все сплюсуємо, так і виходить у нас понад вісімдесят відсотків все це телефонний зв'язок і мережа інтернет. А лише вже сорок, лише сорок три факти, тобто, якщо ми розіб'ємо на п'ять місяців, це невелика кількість в порівнянні з минулими роками, це безпосередній контакт злочинця з нашим потерпілим. Тому е- ще чотирнадцять лише фактів, це обміна грошей старих на нових, але це взагалі категорія е- наші поважні е- мешканці поважного віку, це пенсіонери шістдесят п'ять сімдесят плюс, які, ну, будемо казати, пережили в свій час не одну зміну, реформу грошових реформ, і які піддаються легко. Але таких фактів вже також мають, на жаль, але вже лише чотирнадцять таких фактів. Слід врахувати, що шахраї працюють як старими, так і за адаптованими, адаптованими схемами в умовах воєнного стану. На початку повномасштабного вторгнення набули актуальності схеми з надання в оренду неіснуючого житла для людей, які виїжджають з регіонів. Тобто це фактично, ну, з місць, де ведуться активні бойові дії. Це внутрішньо наші переміщені громадяни, які становляться також жертвами наших шахраїв. Шахраї що роблять? Шахраї обіцяють людям надавати житло та просять певну передоплату. Проте після отримання грошей наші зловмисники, як завжди, відключають телефон, втрачається зв'язок. Ну і ті оголошення, які вони розміщають знову ж через мережу інтернет, або зникають, або блокуються. Серед актуальних є шахрайства під приводом соціальних виплат, де шахраї створюють сторінки клони офіційних сторінок та пропонують громадянам, які постраждали від війни, ввести персональні дані та номери карток для отримання начебто щомісячних соціальних допомог, виплат від держави та інших наших партнерів, міжнародних партнерів. Також те, що я зазначав. Також хотілося б відмітити, що треба знати, аби не потрапити на гачок злочинців. Перше, слід бути вкрай обачним та перевіряти інформацію, якою ти користуєшся в інтернеті. Друге, не поспішати перераховувати кошти та не повідомляти реквізити банківських карток чи інші персональні дані стороннім особам. Ні в якому разі. Якщо ми з вами штовхуємося з реальною службою банку, яка обслуговує той чи інший банк, то ніколи співробітник банку не буде задавати питання щодо Повних, повної, повних цифр банківської карти. Потім коду на доступу до цієї банківської карти. Питання будуть різноманітні, вплоть до того, ваша дата народження, це реальні представники банка, банка, які перевіряють ваші анкетні дані, нас як клієнтів. Тому, тому ніколи співробітник Служби безпеки не задає таких питань і не вимагає отримання інформації щодо індивідуальних ознак наш, ну, будемо казати, клієнта банківської карти, як самої е, номера повного, так і коду доступу до цих е, карток. Найкращим способом захисту від шахраїв, ну, ми рахуємо, що є дотримання важливих заходів безпеки під час здійснення фінансових операцій в мережі інтернет. Рекомендуємо під час купівлі-продажу в інтернеті поцікавитись у продавця характеристиками товару. Попросіть його зробити реальні фото. Це якщо ми купляємо не на офіціальному сайті, а на, будемо казати, рекламних площадках, такі як о ел ікс, де викидаються приватні оголошення наших, ну, також громадян про з приводу купівлі, продажу товару, надання якихось послуг. Тож, також переперевіряють цю інформацію. Під час купівлі-продажу товару користуватися послугою однозначно це накладений платіж. Зрозуміло, що це є купівля товару не на велику суму, вона становить, ну, будемо казати, дорожча, бо включає в себе доставку, наприклад, там, якщо ми користуємося новою поштою або іншими доставками, це доплата до, за доставку та певний там відсоток сплати е, за сам товар е, по накладеному, на наложеному цьому платежі. Але це сто відсотків, сто відсотків, що ви отримаєте товар, у вас є можливість його перепровірити, його якість, перепровірити те, що ви замовляли, або ви відповідає тим вимогам, які ви замовляли, чи характеристикам цей товар. Тому, тому е, рекомендуємо однозначно користуватись саме цією послугою. При продажу товару не розголошувати відомості вашого карткового рахунку, який е, складається з шістнадцятизначного номеру вашої картки. Отримавши фістінг-посилання, фішинг, вибачаюсь, фішинг-посилання, за жодних обставин не переходьте за ними і не вводьте реквізити запиту вашої особистої картки. Не розголошуйте персональні дані банківських карток і не куп-, і купуйте лише у перевірених інтернет-магазинах. І наостанок <clears throat> прошу переглянути актуальну інформацію поліції, яка допоможе громадянам уберегтися від шахрайських маніпуляцій. Також прошу представників медіа максимально оприлюднити дану інформацію. Якщо будуть питання, я після, після нашого ролика я вам відповім на додаткові запитання, але прошу також поширити. Якщо вам треба в нормальній якості, звертайтесь, Юрій Васильович Сулаєв надасть вам Ролик в нормальному якості, щоб виставили і не був він переписаний, будемо казати, з цього телевізору. Дякую поки що за увагу. Прошу перейти до перегляду нашого відеоролику.
Щороку актуальність протидії інтернет-шахрайствам суттєво зростає, зокрема через швидкі темпи розвитку електронної торгівлі. Продаж товарів відбувається як через віртуальні платформи з оголошеннями, так і в соціальних мережах. Примітно, що до пастки зловмисників нерідко потрапляють не тільки покупці, але й продавці товарів. Отже, радимо звернути увагу на маркери, що допоможуть вчасно викрити обман, а також скористатися порадами фахівців, що зроблять ваш інтернет-шопінг більш безпечним.
Ми маємо розуміти, що ні в якому разі нікому ви не маєте повідомляти дані банківського рахунку власного. Це дані, які становлять банківську таємницю, і ми не можемо їх розголошувати. Ви повинні здійснювати покупки лише на тих сайтах, які є перевіреними, тобто на тих, якими користувалися раніше ваші друзі, знайомі. Якщо ви купуєте на інтернет-платформах, ви маєте вести переписку з продавцем лише на цій платформі, адже якщо ви переходите до сторонніх месенджерів, платформа вже не захищує ваші грошові кошти. Якщо ви бачите відгуки так, інтернет-магазину, вони не завжди є реальними, тобто не є проблемою там зробити скріншоти на якихось інших популярних інтернет-платформах або інтернет-магазинах і додати їх до своєї сторінки. Тобто це не завжди є гарантією того, що ви можете от довіряти саме цій платформі, саме цьому інтернет-магазину. Краще для здійснення онлайн-покупок створити віртуальну карту, діджитал-карту, ви можете зробити це в онлайн-банкінгу і направляти туди лише ту суму грошових коштів, яка потрібна для здійснення тієї чи іншої покупки. Надайте перевагу післяплаті, завжди використовуйте наложений платіж, нехай це буде трохи дорожче, але ви точно знаєте, що вам надійде товар, ви зможете його перевірити, і лише тоді віддавайте оплату за товар. Для оплати товару, якщо ви покупець, або для оформлення замовлення, вам можуть надсилати посилання. Так? В посиланнях можуть міститися якісь незрозумілі символи, тобто один зайвий символ може свідчити про те, що посилання є фішинговим, цьому посиланню ви довіряти не можете і залишати там власні реквізити, реквізити банківських рахунків Або власні дані ви, ну, не повинні ні, ні за яких умов, тому що замість того, щоб оплатити товар, ваші дані підуть до шахраїв. Ні в якому разі не повідомляйте сі ві ві-код, пін-код власної карти.
До речі, правило тримати у таємниці паролі та інші дані, що надсилаються клієнту банку для підтвердження транзакції, стосується і продавця, який укладає інтернет-угоду з покупцем. Тож варто зберігати пильність, якщо телефоном несподівано повідомили про заблокування карти. Радимо не робити поспішних дій, а дотримуватися правил безпеки.
Якщо у вас при спілкуванні по телефону виникли е, якісь сумніви з приводу того, що це шахрай чи дійсно представник банку, е, краще відбитися, так, е, і зателефонуйте на гарячу лінію банку, яка завжди є на зворотньому боці карти.
Якщо вас ошукали в інтернеті, найперше, що потрібно зробити, звернутися в поліцію, зібравши всі докази шахрайських дій. Ви можете зателефонувати за номером сто два або особисто звернутися до підрозділу поліції за місцем проживання, або заповнити форму зворотнього зв'язку на сайті кіберполіції.
Якщо є якісь запитання з даної проблематики, готовий додатково відповісти, але я впевнений, що ми дуже вже багато разів за останні, ну, останній там рік, півтора висвітлюємо це на своїй офіційній сторінці. Неодноразово ми роз'яснювали громадянам то також на своїх сайтах саме ці прості принципи купівлі, безпосередньої там продажі через мережу інтернет, як не стати е, жертвою перед шахраями, так і які заходи безпеки необхідно вживати для того, щоб не попасти на гачок наших шахраїв. Тому, в принципі, також прошу, якщо є якісь потрібні коментарі додаткові, задавати питання. Якщо нема, все зрозуміло, то буду дякувати за увагу. Так.
Скажіть, будь ласка, яка найбільша е, сума шахрайства була, е, ну, на яку ошукали людину?
Ну, біля більш ніж мільйон гривнів. Це купівля продажу у нас також є, і найбільше це і попадають сільхозвиробники, це купівля сільхозтехніки, мінеральних добрив під виглядом мінеральних добрив та посівного матеріалу.
І е, ще питання, м, тисяча чотириста кримінальних проваджень. Чи е, вели ви якусь порівняльну статистику? Ем, це більше, е, скажімо так, нові злочинці чи люди вже, які мають певне кримінальне минуле?
Ну, я б розділив також тут на дві категорії. Дві категорії – це злочинці, які, ну, у нас багато є і інформації, і реалізації також по державі, де попадають в поле зору і розкривають. Це злочинці, які вже раніше судимі за аналогічні злочини, а також за інші майнові злочини, які перебувають в місцях позбавлення волі, які мають доступ до телефону, до інтернету, тобто також і окрім цього, як ж кажу, раніше судимі. Але, як показує практика, зараз саме даний вид шахрайства набуває все більшого розповсюдження і серед людей, які мають певні навички або знання роботи з комп'ютером, роботи з на платформах, рекламних платформах, як виставляти оголошення, як створювати ссылки, тобто які мають відповідний фаховий рівень і мають, ну, навчання, які пройшли певне навчання. То лі це курси, то лі це закінчений інститут з, по фаховому. Тобто не, це не обов'язково злочинці, які ми в, в прямому смислі цього розуміємо, що це саме які раніше судимі за шахрайство. Ні. Це і як омолажується, як показує практика, це молоді люди, які, як правило, виставляють і з мобільних телефонів, і з планшетів, тобто не маючи прив'язки постійної до якоїсь там адреси проживання чи до м- інтернету, там, до роутера Wi-Fi в певному місці. Тобто, враховуючи наш зараз розвиток соціальних мереж та телефонних мереж, які надають наші провайдери доступ до чотири джі, ну, е, да, чотири джі ел ті і, е, інтернету, то це можливо зробити, сидячи в парку на вулиці з планшета або з телефона. Вчинити такий вид злочину. Тому вже немає такої прив'язки, що це десь треба там сісти, обладнати собі там кімнату чи якесь місце відповідне з метою вчинення даного злочину. Тобто гораздо все проще, як кажуть.
Ще питання є?
Да.
Скажіть, будь ласка, чи немає таких шахрайств в умовах війни, пов'язаних нібито з волонтерством чи там з якимось там соцдопомогою?
Е, ну, будемо казати, це дуже больна тема. Я не хочу, ну, хоч, хотілося б, щоб ви правильно це зрозуміли, і я вам відповім, але я б рекомендував даний, ну, дану інформацію не публікувати і не даби Є такі факти збору інформації, збору коштів, але, будемо казати, поодинокі. Те, що нами задокументовано за майже п'ять місяців, є у нас на території Полтавської області. Це збір е- пораненим, у нас є тяжко хворим, є такі люди задокументовані, виявлені, зараз пристануть вони перед судом. Але не хотілося б оголошувати, бо давайте відверто казати, ми в стані війни, ми донатимо нашим дійсно і волонтерам, ті, хто проводять колосальну роботу, ми донатимо нашим іншим організаціям, які нам надають волонтерські групи великі, які надають дуже велику потужну підтримку Збройним силам України. Тому, даби не піддати і не додати ворогу дану інформацію, щоб він почав маніпулювати даними, цими даними. Відповідно, відверто, вона, у мене ця інформація була в моїй доповіді, але я її відверто я її видалив. Бо я не хочу дискредитувати нормальних на дев'яносто п'ять відсотків тих наших е- організацій, які займаються саме волонтерством, які займаються закупкою, завозом на територію України необхідних товарів для Збройних сил України. Тому бажано і попрошу вас всіх, ну, не є такі факти, я вам кажу, але давайте без публікацій. Добре?
Мгм. А, у мене питання, чи поліції з кожним роком стає легше розкривати такі типи шахрайств, чи навпаки методологія е, всяких там злочинців, вона покращується і це стає більш складно?
Е, Я вам скажу так, навички поліції і відверто у нас створений департамент кіберполіції по, ну, тим тенденціям ми, поліція живе життям суспільства і розвивається в ногу з часом, тому вже декілька років, там, ну, не буду гадати, там п'ять років назад там створено, там сім років назад створені дані підрозділи. Е, Штатна чисельність даних співробітників, бо кількість, ви бачите, в цифрах, абсолютних цифрах таких злочинів росте. Це потребує також спеціальних навичок і знань щодо володіння комп'ютером і розкриття даних злочинів. Ці підрозділи є в найближчій перспективі розширення штатів і посилення їх, ну, будемо казати, і матеріально-технічно, і навчань, шляхом навчання. Бо навчання вони проходять у, в самих досвідчених країнах. У нас також проводяться періодичне навчання і вчаться наші співробітники у провідних країнах, у кого на найвищому рівні стоїть це, ну, будемо казати, налагоджена боротьба саме даним видом злочину. Це кіберзлочинами, так називаємими. Тому ми також розвиваємося, але, ну, так от відверто сказати, труднощі якісь? Ну, труднощі немає. Є труднощі в іншому. Труднощі в збиранні доказової бази.
Згідно чинного законодавства. Бо це є кожний крок, це збирання і отримання відповідних персональних розкриття персональних даних. Починаючи з банківської установи, починаючи від е, користувача номера телефона, на який, яким користувався. Тобто немає баз, і враховуючи, що у нас в державі можна без паспорта придбати номер телефона будь-де, в будь-якій мережі, які розповсюджуються, немає відповідної бази, я не можу зайти і подивитися по номеру телефону в закритій базі, кому він належить. Тому є певна процедура отримання ухвали слідчого судді, звертання до оператора в офіційному порядку. І таких звернень дуже-дуже багато, враховуючи реалії, і ця і отримання саме інформації, яка сприяє до розкриття злочину, затягується в часі. Оце єдиний недолік, фактично, бо ми проходимо процедуру, яка потім ляже в основу доказової бази, і ця процедура не повинна бути порушена згідно чинного законодавства, щоб потім злочинець, не скориставшись е- нашими десь помилками, і його захисник не використали наше порушення, процесуальні саме порушення, не використав е- в свою користь, як, е- ну, будемо казати, що, це, що ми зібрали докази не в встановленому законом порядку. От і все. Да.
Раніше в Полтаві затримали шахраїв, які ввозили автівку як гуманітарку для військових, а насправді потім її продавали.
Є, да.
Наскільки сильно такі шахрайські схеми наразі поширені в області і як правоохоронці контролюють ввезення гуманітарних авто?
Е, ну, дивіться, у нас ми гуманітарні ми відслідковуємо, ми проводимо розслідування, і мене заслуховували, і в, саме слі, начальника слідчого управління заслуховували на тимчасовій слідчій комісії, якщо ви пам'ятаєте. Потім ми їздили в місто Київ, нас заслуховували окремо ще в місті Києві на тимчасовій слідчій комісії. Але ну, в чому у нас? У нас область не є, яка пригранична і де у нас митниці знаходять, де безпосередньо завозиться, перетинається кордон і на нашу територію. Але всі е, вантажі, гуманітарні вантажі, нами кожний вантаж дослідився. Тобто, хто завозив, для чого завозив, куди він передався. Фактично, це були поодинокі факти, виявлені, де завезено без розмитнення і потім продавалися транспортні засоби. Ми, отримавши цю інформацію, реалізували її і винні зараз притягнуті до кримінальної відповідальності. Очікують рішення суду. Тому сказати масово, знову ж скажу, це не масово, це поодинокі факти. Бо, як показала практика дослідження всіх гуманітарних вантажів, більше вже у нас там, ну, де, деякі порушення було вже на місцях, саме розпорядниками на місцях, в районах, хто банально просто крав, намагався вкрасти ці гуманітарні вантажі. Тому ці особи також притягнуті. У нас є факти в тому році і по Лубенському району. І найперші ми притягнули до відповідальності і направили до суду, коли у нас на території області базувалась військова, військова адміністрація Сумської області, ми представників заступника голови військової адміністрації Сумської області ми притягнули до відповідальності саме за розкрадання саме гуманітарних грузів і направили до суду. Тому, в принципі, над цим також працюємо, але сказати, що у нас масовий має характер, я не скажу.
Питань нема більше.
Дякую. І у мене буде питання. Будь ласка, подумайте, і через неділю ми з вами знову зустрінемось. Юрію Васильовичу скиньте, яку тематику хотілося б вам почути, щоб ми висвітлили, що турбує і бентежить наших громадян нашої області. Але пропоную, я бачу і, мабуть, ви останнім часом ви бачите, чуєте прикру, ну, жахливу подію, яка відбувалася в неділю в Лохвиці. Тому я хочу, мабуть, приділити наступну нашу зустріч з вами по незаконному обігу зброї, вибухових речовин і доповісти, що ми в цьому напрямку ми зробили, що ми робимо, що ми плануємо робити. Ну і буду також просити вашої допомоги роз'яснювати населенню, що їм потрібно робити саме по фактам виявлення зброї, вибухівки, бо наша область і зараз є транзитною. Через нашу область дуже багато військових, як виходять з першої лінії, так і гуманітарні вантажі йдуть, і ну, зброї дуже-дуже багато йде через нашу область. Як в легальному, я маю на увазі вигляді, так і є підстави, обставини, які мають, ну, люди, як кажуть, у нас такі правзапас, хай полежить. Два населених пункти у нас було під окупацією, не тривалою, але була маленька окупація у нас, так сказати, в тому році. Да. У нас межувала область, повністю північ області межував з проведенням бойових дій на території Сумської області, тому зброя є, як показує і вчорашній факт, у нас теж знову ж в Лохвиці ми виявили, подія була там з стрільбою з автомата, виявили, вилучили цей, знайшли цей автомат. Автомат рахується викрадений там з одної з військових частин, вже встановили ми Сумської області. Тому ця проблематика дуже актуальна, дуже, ну, така гаряча, і тому я, з вашого дозволу, мабуть, ми про неї поговоримо наступного разу. Якщо у вас будуть інші пропозиції, якщо Юрій Васильович, будь ласка, прийме будь-які ваші пропозиції, я готовий на любу тему поспілкуватися і довести, що ми зробили по тим питанням, які вас цікавлять, і що ми плануємо робити. Дякую за увагу.